Друзі, всім привіт! Аромат дня сьогодні. Сьогодні у нас субота, 29 березня, і сьогодні мені дуже захотілося пахнути фіалкою. І у мене є ось такий прекрасніший, на мій погляд, аромат від французького бренду Molinard Violette, який називається. І це фіалка. Для мене це просто повністю фіалка з квіточками, це лісова фіалка, або як її називають запашна фіалка, вірніше, запашні фіалки, бо це ніби як букетик фіалок, щойно зірваних і, може, навіть з корінчиком вирваний кущик фіалок. І це не ось такі фіалки, зараз я вставлю картинку. І не ось такі, які називалися у нас братики і сестрички, не знаю, як правильно їх називають насправді. І навіть не ось такі, які в нас називали анютині очки. А це ось такі, які так і називаються запашні фіалки або лісові фіалки. Не знаю, чи це одне й те саме, але у нас в лісі росли саме запашні фіалки. Тож я думаю, що і лісові фіалки, і запашні фіалки – це одне й те ж. У піраміді, друзі, тут у всіх трьох рівнях піраміди є фіалка. У верхніх нотах фіалка, чорна смородина, бергамот та лимон. У середніх нотах фіалка, зелене яблуко, персик, троянда та жасмин. Ну, це для мене відкриття, оце, що тут є і чорна смородина, і персик, і жасмин, і яблуко. Я цього всього не відчуваю, я тут відчуваю тільки фіалку. І у базі лист фіалки, ірис та білий мускус. Для мене це просто дуже гарні лісові фіалки. А чим пахнете ви сьогодні, друзі? Розкажіть мені в коментарях. Бажаю всім дуже гарного дня весняного. Побачимось!